Птахи весною. Весняні турботи птахів – це будування гнізд та виведення пташенят з того самого моменту, коли на деревах розпускаються бруньки. Птахи вже тут як тут. Багато з них повертаються навесні з вирію. Це граки, качки, гуси, чижики, іволги, ластівки, лелеки та інші птахи. Всіх їх навіть і не перелічиш. Зграї птахів навесні прилітають у рідну місцевість. Хто повертається раніше, як граки, хтось прилітає пізніше, наприклад, ластівки, які летять з самої Африки. Але птахи не відпочивають після подорожі, а відразу беруться за діло. Ті, у кого немає пари, шукають пару для виведення пташенят, а потім пара пташок будує гніздо. Деякі птахи повертаються на місце свого торішнього гнізда та ремонтують його, якщо воно збереглося. Ніхто не вчив пташок будувати гнізда, але вони вміють це робити, тому що ними керує інстинкт природи. Ластівка будує гніздо з грудочок землі та склеює їх слиною. Ворона в'є гніздо з гілочок на дереві, а качка в очеретах на землі. У орла гніздо із сучків. Горобці частенько селяться в дуплах. Стрижі влаштовують свої гнізда в норах по берегам річок, над обривами, створюють справжні пташині містечка.